Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би я з тобою, та хто привітає?
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними вустами.
Я й тут чужий, одинокий,
І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України.
голубе, як і на
Світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
чого ж серце
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
я там одинокий, одинокий я Вкраїна, а степи широкі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде, люди, наша слава, слава України!